Всім привіт! Вітаю вас на каналі Галич-Авто. І сьогодні у нас на огляді ŠKODA SCALA в комплектації Selection. Мотор один і п'ять. Ледівська оптика, хромована решітка бампера, парктроніки, легкосплавні диски. У авто є безключовий доступ на передніх дверках, на відкриття і на закриття, якщо у вас є ключ в руках. Багажне відділення просторе, велике, ємнісне, тут чотириста шістдесят сім літрів. Ідеальне рішення для молодої сім'ї розмістити декілька візочків, кучу пакетів, всі ваші закупи тут точно помістяться. Так, тут у нас є штатні місця для аварійки, для вогнегасника, для жилета. Також по боках у нас є гаки, які ви можете використовувати для пакетів, як я вже й говорив. Є запаска повноцінна з домкратом, з ключом-балоником. Так, і зараз ми нарешті перейдемо до огляду салону. Дана комплектація комплектація Selection, так, але не проста, а з додатковим пакетом, де є камера, передні, задні парктроніки, вибір режимів руху і також безключовий доступ на передніх дверках.
Came out and felt so great.
По салону комплектація Selection у нас також торпеда має ось такі от тканинні ставки гарні. Сам, сама панелька, сама торпеда м'якенька, клімат двохзонний, є підігріви передніх сидінь. Є також у нас CarPlay Android Auto, який керується з планшету, і всі основні налаштування по автомобілю ми можемо регулювати саме на цьому екранчику. Так, що стосується керма. Кермо у нас іде з підігрівом, регулювання мультимедією знаходиться у нас по ліву руку, і тут також можна перемикати радіохвилі та треки. По праву руку у нас знаходиться керування саме бортовим комп'ютером. Ми натискаємо і можемо собі змінити ті, е, ту інформацію, яку ми бачимо на моніторі. А те, що стосується у нас зони дзеркала та навколо. Дзеркало з автозатемненням. Тут також є підокулярник, це така важлива, приємна річ для комфорту. Є дзеркала у нас для пасажира, для водія, це теж входить в комплектацію. І, звісно ж, підсвітка салону. По центру ми бачимо сам селектор перемикання передач. Тут у нас автомат семиступеневий ді ес джі. Є також клавіша вибору режимів руху. Трохи позаду у нас є підстаканники, дванадцятивольтова зарядка і також ручник ручний. За селектором знаходиться також ніша, в яку можна поставити телефон собі вільно, так, от там ще навіть якісь дрібні такі особисті речі. Тобто тут продуманий такий ергономічний простор.
Позаду багато вільного простору, є також два Type-C центральні у нас консолі, є підголівники у нас, тому тут досить комфортно для декількох пасажирів на будь-яку відстань. Якщо ми говоримо про саме це авто, це авто зараз у нас за акційною вартістю ви можете взяти за один мільйон сімдесят тисяч гривень. Також ви можете обрати будь-який колір, будь-який двигун, будь-яку комплектацію за вашими побажаннями. І також обрати ще кредитування або лізинг для фізичних та юридичних осіб. Тож запрошуємо вас у Галич-Авто за адресою місто Львів, вулиця Зелена, чотириста сім. Беріть всю сім'ю, беріть дітей, собак, котів і приходьте до нас.
Where do we go? Where do we go? Where do we go?